Перший запуск 1.6 HDI після обриву ремня, після третього ремонту. Перший запуск після третього розбирання двигуна, після заміни рокерів і клапанів. В другому варіанті не було результату. Було розбирання двигуна втретє. Ось. Перший запуск. Юху! Вісьмиклапаний 1 HDI після обриву ГРМ ременю. Поламало всі рокера. Ось бачимо. Але хеппі-енд був тільки після третього знімання і розбирання, після заміни розпредвалу, який провернуло. Підтверджую деякі відео, яких не дуже багато в інтернеті, що 1.6 HDI 2017 рік Ford Connect Peugeot Citroën провертає розпредвал. Будьте обережні, не робіть моїх помилок, міняйте все разом. Akdiservice всім респект. На дорозі стало набагато безпечніше.